Чого вернувся до моєї хати? Ми ж розлучилися. Матінко свята, чи я тебе примушую кохати?
У Тернопільській загальноосвітній школі № 11 на День Героя організували благодійну виставу за одноіменним романом Ліни Костенко "Маруся Чурай".
На превеликий жаль, наша історія писана кров'ю і піснями. І ось саме твір Ліни Костенко, роман у віршах "Маруся Чурай", якраз найбільше підходить до сьогоднішнього дня і найбільше може зачепити навіть найвибагливішого глядача.
Романа Матуш зізнається, що поставити п'єсу "Маруся Чурай" – це її давня мрія, яку допомогли втілити одинадцятикласники, які зіграли головні ролі.
Ми готувалися заздалегідь, ми підбирали ролі для окремих учнів, костюми, багато працювали над словом, щоб донести, щоб показати образ легендарної нашої співачки 17 століття Марусі Чурай.
Великих складностей у підготовці вистави не було. Усі учні максимально вжилися у свої ролі, розповідає Романа Матуш.
Виставою "Маруся Чурай", яку організовують наші одинадцятикласники, наші випускники, ми з одної сторони вшановуємо пам'ять наших великих пращурів, козаків, а з іншої сторони хочемо привернути увагу громадськості, учнів, батьків, вчителів до сучасних героїв.
Заради грошей і багацьких книг. Чи ти тоді од мене уступився, чи сам себе навіки обманив?
Роль Марусі Чурай дісталася Софії Собчук, а її коханого Гриця зіграв одинадцятикласник Вадим Галько. Підтримати сина і привітати з прем'єрою прийшла мама хлопця.
На даний час ця вистава дуже актуальна, тому що завдяки нашим Збройним силам, які зараз знаходяться на Сході і боронять нашу землю, ми можемо проводити такі заходи в школах і показувати такою виставою дітям, згадувати нашу історію, щоб ніколи не забували.
Зібрані від показу вистави гроші дирекція школи планує спрямувати на потреби Збройних сил України.